Зустрічі. Програма про українську програма про українсько програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. І сьогоднішній мій гість – це Ахтем Сеітаблаєв. Ми будемо говорити про фільм, що називається «Чужа молитва». Про це кіно вже декілька разів в ефірі Громадського радіо ми говорили на етапі роботи над стрічкою. Тепер стрічка вже вийшла в прокат. Можна аналізувати і те, що вийшло в результаті як завершений мистецький твір, і, можливо, трохи говорити про реакції публіки, які виникали. І з цього ми, напевно, почнемо. То, власне, давайте на початку трохи представимо героїню цього фільму. Власне, навколо неї будується ціла історія. Хто вона, ця Саїде?
Вона кримська татарка, вона є героїнею цієї документальної, майже, чому майже, я потім поясню, майже історії. Вона та, яка під час Другої світової війни в місті Бахчисарай в Криму врятувала від смерті понад дев'яносто дітей, більшість з яких була євреями. Винятковість цієї історії полягає в тому, що вона врятувала їх два рази. Першого разу від нацистів, видаючи їх і навчивши їх, якщо можна так сказати, бути кримськими татарами, давши кожному з них ім'я кримсько-татарське, вигадавши і навчивши їх історії, звідкіля вони, хто їхні батьки, як вони опинилися тут. І майже підсвідомо розуміючи, що знання мусульманської молитви може бути їм в нагоді, якщо хтось буде так перевіряти їх на їх татарськість, то вони в підтвердження цього прочитають цю молитву, тому що, ну, добре відомо. Відомо і українцям, відомо будь-якої людині, незважаючи на те, що в часи радянської влади, ну, була одна в лапках релігія, так, там Ленін, Комуністична партія, там Радянський Союз, але в родинах, ну, доволі часто це було, що підтримувалося, ну, знання і відчуття того, хто ти є, твій язик, твоя мова, твоя національність, так, і твоя віра. І кримських татар це було дуже міцно, я пам'ятаю по своїй родині, що, ну так, там піонер, там так, Радянський Союз, але вдома я сам цю молитву, і, власне, цей епізод, цей епізод з мого життя, з мого дитинства, коли моя, на жаль, її вже немає в живих, моя е, тітонька, вона навчала нас, навчила ці молитви нас трьох братів, і саме так було у неї в руках десять сирників, і я назавжди на все своє життя запам'ятав цю молитву.
А другий порятунок?
А другий раз, а другий порятунок, власне, від комуністів вже в сорок четвертому році, коли війська ен ка ве ес депортували кримські татари, і Захотіли депортувати і цих діточок, вона встигла показати офіцеру ен ка ве ес збережені її справжні метрики цих дітей і довести, що вони не є кримські татари, а вони іудеї, євреї, тому не підлягають депортації, тому що добре відомо, на жаль, саме під час депортації загинуло майже п'ятдесят відсотків кримськотатарського народу, і переважною більшістю це були жінки, діти і старики.
Ну, тому що чоловіки були на фронті, власне, з Голокостом в Україні подібна історія.
Так, так.
Було більше шансів під час Другої світової вижити чоловікам-євреям, призваним на фронт, наприклад, повернувшися з війни живими, ніж у мирного населення на тих територіях, які були окуповані.
Так. Так, і тому для, і тому для мене нацизм і комунізм, для мене це такі майже однакові такі системи, тому що насамперед вони знищували свій народ. За, ну, під час існування Радянського Союзу було депортовано сорок вісім народів, сорок два частково, а шість тотально. Що це була за країна, що це була за держава, задля існування якої треба було винищувати свій народ.
Щоб продовжити цю розмову, от я, власне, вийшовши з кінотеатру після перегляду фільму «Чужа молитва», думала про те, що на моїй пам'яті, але, можливо, я недостатньо добре знаю сучасний український кінематограф, це перший фільм у незалежній Україні, який присвячений подіям Голокосту, але розказаним крізь призму, крізь очі історії з кримсько-татарським, скажімо так, акцентом і крізь історію депортації кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Для вас, як режисера кримсько-татарського походження, історія про Голокост – це що?
Для мене ця історія, ну, звичайно, що це жах, звичайно, що це велика трагедія. І для мене, як для кримського татарина, я знаходжу дуже багато паралелей. Тому що євреїв знищували саме тому, що вони євреї. Ніхто не питав їх там ідеологічне підґрунтя або ідеологічний такий, ну, напрямок, хто знищували тільки за те, що він єврей. Кримських татар знищували також само. І не важливо було, ти герой війни, або ти партійний там робітник якийсь, або там чиновник у державі. Ти кримський татарин, і саме тому тебе знищували. І для мене, на жаль, з точки зору, ну, кримського татарина і людини, дуже багато таких паралелей. А з точки зору, ну, режисера, це, власне, дуже міцна драматургія життя людини, тому що неважливо, хто ти, неважливо, якою мовою ти скажеш цю молитву, яка йде до Всевишнього задля порятунку дітей. Так, для мене важливо, що ця історія торкається Криму, кримської татарки, але насамперед для мене було надважливим розповісти історію про мати і дітей. І розповісти про те, як важливо, якщо, не дай Боже, так станеться, що твоя дитина буде, ну, знаходитися в такому стані, коли їй загрожує смерть, щоб поруч з нею була людина, яка не тільки подарує їй надію на, в те, що добро існує, а й врятує її життя. І в цьому сенсі не існує чужої молитви.
В цьому сенсі я, слухаючи про ці пояснення щодо метафори, зокрема матері, яка дбає про дітей в ситуації небезпеки, я подумала, що героїня Сеїде, вона така трохи, якщо робити асоціації з християнською релігією, майже як Богоматір, непорочна діва, дівчина, яка дбає про дітей в притулку. Це не її діти фактично, але немає чужих дітей у ситуації горя.
Дякую вам за таке <laughs> порівняння. Ми, звичайно, що ми таку мету собі не ставили.
Ну, не йдеться про мету, я просто подумала про ще одну асоціацію.
Ну, якщо така асоціація виникає, то я вам дуже вдячний і, мабуть, ми щось зробили вірне.
Щось зробили вірно, це правда. Фільм «Чужа молитва», про який ми говоримо, справді вражає. Він дуже насичений і як драма, як події, що зворушують, і як історія, що дозволяє відчути якісь спільні вібрації, коли йдеться про пам'ять про геноциди на території України. От ми вже почали говорити про цей обмін, якщо так можна сказати, пам'ятями між пам'яттю про депортацію кримських татар, геноцид кримських татар в Україні і про Голокост в Україні. Чи відчуваєте ви якісь спільні тенденції чи спільні способи говорити і думати про геноциди в Україні? Тут можна третім додати Голодомор, це теж ще одна дуже велика драматична річ. Чи є якісь спільні сюжети в цих історіях?
Так, є, но насамперед тому, що першими, хто підпадає під цей, ну, такий молох, це, власне, діти, жінки і літні люди. Тобто будь-яка така система, або нацизм, або комунізм, вона ж насамперед намагається винищити майбутнє, твою пам'ять, твоє усвідомлення того, хто ти є, твою мрію. І в цьому сенсі, так, і ми, ми ж усі прагнемо, ну, насамперед вижити, зберегтись, і ми всі насамперед дбаємо про своїх дітей, тому що, ну, тому що вони наші діти, і пояснювати, ну, будь-якої нормальній людині, чому саме він опікується насамперед дітьми, не треба. Ну, скажімо так, на жаль, так відбувається, що саме вони не захищені від цієї системи, від цього молоха люди, діти, жінки, старики, вони першими і гинуть. І тому, ну, це мій такий особистий зойк, такий крик, що треба нам щось робити спільне для того, щоб таке не відбувалося. А, на жаль, таке відбувається і сьогодні.
Чи пам'ять про це, чи біль про це, я говорю знову-таки про депортацію кримських татар і про пам'ять про Голокост, включена у сучасну українську історію? Як ви це бачите? Чи на рівні такого мейнстріму про це пам'ятають? Чи доводиться нагадувати про те, що таке тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, наприклад?
Ну, будемо відвертими. Якщо казати про депортацію, так достатньо голосно в Україні почали говорити, не кримські татари, я маю на увазі, а на державному рівні, ну, десь там останні там чотири-п'ять років, тому що так, під вісімнадцяте мая там Завжди були якісь там листи від керівництва держави до кримських татар, що ми пам'ятаємо, ну, не більш того.
Але знадобилася анексія Криму, щоб цей сюжет став більш видимим, і ці листи перестали бути просто листами.
Так, на жаль, з одного боку це, на жаль, з іншого боку, дякувати Всевишньому, мабуть, ми всі повинні були, ну, от зараз опинитися в такій ситуації, в ситуації війни, щоб почали цікавитись тими, хто живе поруч. І це стосується не тільки кримських татар. Це стосується майже кожного українця, тому що всі двадцять три роки незалежності, ну, майже нічого, як на мене, не було зроблено для того, щоб, ну, як сьогодні прийнято говорити, зшивати страну. Культура, зокрема, там, кіно, це один із інструментарів для того, щоб розповісти про свої бажання, про свої страхи, про свій біль, про свої надії. І тому так, дякувати Всевишньому, що це існує в інформаційному просторі. А ми потроху-потроху починаємо наближатися один до одного, ми всі українці. І розуміти, що, ну, є політична нація українці. І це дуже добре, що ми різні. Говоримо різними мовами, по-різному називаємо Всевишнього, по-різному заварюємо каву, по-різному говоримо мама, але всі ми українці, і це добре. І якщо кіно в цьому сенсі робить там, ну, якийсь там малесенький там крок, то клас.
Ми вже трохи почали входити у сюжет, і Саїде, головна героїня цього фільму, навколо якої ця історія і розвивається, вона робить те, що називається вчинком праведників народів світу. У музеї в Ізраїлі, що знаходиться в Єрусалимі і називається Яд Вашем, є чимало просторів, які присвячені подвигу праведників народів світу. Для тих слухачів, які з цим терміном не стикалися, йдеться про людей, які під час Голокосту рятували євреїв, ризикуючи власним життям у тому числі, тому що порятунок євреїв карався на смерті для тих, хто рятує, і для тих, кого рятують. У випадку Саїде і, власне, сцена перебування в Яд Вашем також у фільмі присутня, і цей простір присутній, і як і стіна плачу та інші локації, пов'язані з Ізраїлем, як своєрідною землею обітованою, куди євреї переїздили ті, які хотіли там жити. Але повернімося до сюжету про праведників народів світу. Саїде – це визнана праведниця народів світу. Наскільки це документальна фігура? Ви вже говорили про майже документальність фільму «Чужа молитва».
Ну, по-перше, Саїде Аріфова – це, як вірно сказати, вона існувала. І увесь той матеріал, завдяки якому ми, власне, і написали сценарій, він є в вільному доступі. На жаль, хоча це не було і не є нашою метою, на жаль, її імені, її прізвище немає серед праведників світу, вона офіційно не визнана. Ми прагнули розповісти, перш за все, історію, яку я знаю, Інформацію, якою я користувався, вона є, підкреслюю, в вільному доступі. Вона є і від Ліліани Блумштейн, яка громадянка Франції, яка мешкала у Тулузі, є коротке оповідання її, є відривок передачі «Жди мене» з, на жаль, вже померлим Ігорем Квашею, є свідчення її сусідів, її співвітчизників. Я так розумію, що за ті роки, коли вона була в депортації, не було ніякого зв'язку і ніякої можливості знайти цих дітей. Тому що, ну, особисто два моїх дідуся, які повернулися з фронту героями до Криму, їх так само депортували, як їх батьків, їх дружин, їх сім'ї. Кожен з них, там один знайшов свою родину через два роки, інший через там майже три роки. Це були здорові чоловіки, фронтовики, які шукали свою родину. Молода дівчина, яка була депортована у сорок четвертому році до Середньої Азії і до п'ятдесят шостого року жила в умовах комендантської години, я не знаю, як вона могла знайти будь-кого. Ми шукали і зараз шукаємо, і дуже сподіваємось, що за допомогою, якщо буде така зацікавленість, меморіальному комплексу Яд Вашем, ми зверталися до них під час зйомок. І навіть посол Ізраїлю, поважний пан Белоцерковський, сказав, що якщо потрібна його допомога, він готовий допомогти в цьому питанні. Але я хочу підкреслити, тому що я не раз і не два вже чув такі запити, що підтвердити документальність цієї історії. Я не буду нічого підтверджувати. Якщо хтось вважає, що цього не було, що ця історія цілком вигадана, я готовий зустрітися з цією людиною, і хай ця людина так само документально підтвердить мені, що цього випадку не було.
Ну, моє запитання, воно стосувалося навіть не так потреби щось документально підтверджувати. Я, власне, після фільму також про це думала, що глобально навіть не має значення, чи була така історія в реальності, тому що важлива історія про взаємодопомогу, важлива історія про те, що завжди знаходяться люди достатньо відважні, які знаходять собі сили, попри весь страх навколишнього середовища, комусь допомагати. Працюючи над цим фільмом, я припускаю, ви мали подумати і побачити всередині себе самого як митця чимало сюжетів. Ось ця відвага, ви не думали про те, де вона береться?
Це для мене одне із таких, мабуть, головних було питань, як дівчина, чітко розуміючи, що цей крок – це дорівнює смерті, я не знаю. Я не знаю, мабуть, якщо говорити, були такі часи, ну, були різні люди в ці часи. Мабуть, вони не замислились над тим? Ні, замислились, тому що це смерть. Тому що добре відомо було, що буде з тобою, якщо нацисти дізнаються про цей факт. Я для себе, ну, називаю це Божим провидінням або Божою іскрою такою, яка допомагає людині триматися серед такого жаху, серед такого страху смерті. Я не раз і не два сам себе запитував, а як би ти, що б ти вчинив? І я не знайшов відповіді. Так іноді я кажу, так, так, я так сам зробив. Ні. Ні, тому що, тому що це дуже страшно. Тому що, розуміючи, що твій крок, він, наслідки цього кроку, вони торкнуться не, не тільки тебе, а можуть торкнутися близьких до тебе людей, а так і було. Тому що винищили потім всю родину, ту, яка опікувалась, ну, в даному випадку, євреями. Як, наприклад, ціла родина Куртієвих, чиї прізвище є в Яд Вашемі. Там вся родина займалася тим, що рятувала людей, яких хотіли знищити тільки за те, що вони євреї. Я так і не знайшов відповіді, але це і є, ну, мабуть, ну, таким моїм особистим пошуком того, що, ну, якщо не знайти відповідь на це, то принаймні, ну, хоча б на рівні почуттів так спробувати розповісти про те, що вона ж і сама казала, та Саїде справжня, що ні, це невірно казати, що я їх врятувала. Ми рятували один одного.
Що це означає? Яким чином цей досвід може врятувати рятівника?
Можливо, тому що коли ти щось робиш, ну, ну кажуть, є такий вислів, що навчаючи когось, ти навчаєшся сам. Тому що ти крок за кроком, раз за разом, ти робиш певні кроки, там, повторюєш щось. Та? І ця праця душі дуже непроста. Вона, мабуть, ну, неможливо так, щоб вона і тебе не змінювала, і тебе не рятувала. Тому що, ну, такий амбівалентний такий процес, коли ти намагаєшся довести діями своїми, що є віра в те, що добро переможе, є віра в те, що ти не один. І коли ти кожного дня, кожного ранку, кожного вечора ти про це кажеш дітям, а діти, вони ж, як ніхто, вони відчувають, ти брешеш або ні. І коли так на протязі декілька років, кожного дня ти кажеш про те, що не треба впадати в відчай, що треба вірити, треба завжди пам'ятати, хто ти, треба завжди пам'ятати, що все буде добре, як би там, які б жахи не відбувалися біля тебе, то, мабуть, ти і сам таким чином врятуєшся. Тому що діти колись починають в це вірити, і, ну, це такий бумеранг, ну, в цьому випадку бумеранг добра, який круговорот добра в природі, тому що, а інакше, мабуть, і бути не може. Якщо ти так сам віриш в те і намагаєшся зробити так, щоб ті діти повірили, вони повертають потім тобі цю віру.
На стінах Яд Вашему у фільмі це видно, написано чимало назв кримських міст. Чи у Криму жила і живе пам'ять про події Голокосту?
Зараз не знаю.
До анексії.
До анексії Ну, мабуть, я збрешу, якщо скажу, що прям так от цим, мабуть, так окремі люди, окремі якісь громадські організації цим займалися, але це ж наслідки того, що Крим такий собі заповідник комунізму ж був.
Угу. Ну і це також наслідок того, про що ми з вами раніше говорили в цій розмові, про ніби відсутність пам'яті про події депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Так, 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 так.
Це невключеність у загальні контексти. І в цьому сенсі, звичайно, фільм «Чужа молитва» дуже цінний, тому що він надає додаткового простору для розмови. І раптом Голокост перестає бути суто єврейською історією, а депортація кримських татар суто кримсько-татарською історією.
Дякую, що ви про це говорите.
Дякую вам, що ви про це говорите. Якби не було фільму, не було б нам про що говорити насправді. І ще у нас не так багато часу на розмову лишається. Хотіла про таке запитати. Це вже не про пам'ять запитання, а про прикладні речі. Я переконана, що ви отримуєте фідбек від глядачів і глядачок, які ходять в кіно, і ми за кадром до початку цієї розмови про це вже почали говорити. Фільм про події Голокосту, як і про будь-які геноциди, це не найбільш легка історія. І це не те кіно, яке ходять дивитися для розваги. На цей фільм, напевно, в вихідний день не підеш поїсти попкорн у прохолодній залі, поки на вулиці жарко. Хто ті люди, які приходять на фільм «Чужа молитва», і що вам вдавалося чути чи читати від тих, хто вже побачив цей фільм?
Ну, я насамперед хочу подякувати всім, хто зробив такий крок, тому що, ну, перший же передпрем'єрний показ, який відбувався у місті Львів десятого травня, і люди, які писали потім свої враження від фільму, і для мене особисто було таке відкриття, що у Львові майже добра половина глядацького залу це були молоді люди, люди двадцять-двадцять п'ять років, і саме вони перше написали мені свої враження від фільму. Я вдячний кожному глядачу, тому що, ну, це такий, ну, мабуть, і відповідальний, і чітко такий спрямований крок, тому що, як ви вірно замітили, у неділю йти на фільм, про який майже всі, там, хто побачив, пишуть, що там, там в одному випадку там, я почав плакати там з другої хвилини, зі мною там щось трапилось. Там. Це ж треба, ну, розуміти, на що ти йдеш, що ти свідомо півтори години себе прирікаєш на те, ну, вибачте, я так назову, на працю, ну, співчуття, на працю особистої душі, тому що, ну, якщо ти людина, ти будеш співчувати. А так багато навколо робиться того, що тебе не радує, да, і війна у нас, на жаль, і люди гинуть, на жаль, кожного дня, майже кожного дня. І ще раз йти в кіно для того, щоб побачити от таку дуже непросту історію, да, і ще одну війну, тому я надзвичайно вдячний кожному з глядачів, який приходить.
І ще одну війну.
Мені дуже багато пишуть, і я дуже радію з того, що є такі, частіше за все, люди, які пишуть, це такий добрий висновок, такий добрий аналіз того, що вони побачили, і завжди в таких листах є чітко спрямований меседж. І це мене не може не тішити, тому що я розумію, відчуваю, що мій глядач, він має співчуття, він високого рівня людина, яка цікавиться тим, що робиться навколо, цікавиться своєю історією. І саме головне те, що цей глядач, він чітко розуміє, для чого він пішов, для чого він проплакав ці півтори години, і що він виніс з перегляду фільму. І я розумію, що от кожен, не розумію, я знаю. І я гордий тим, що про кожного глядача я можу сказати, що це, ну, такий штучний глядач, якому це цікаво.
Та, справді, можливість поєднати і емоційне переживання, цю емпатію із інтелектуальною, в тому числі, роботою, щоб подумати про історію також, а не тільки про співчуття, це не такий вже і частий коктейль у сучасному кіно, тому, справді, я думаю, що ці різні емоції, різні думки, які приходять, це доволі закономірно у розмові про фільм «Чужа молитва». Ми тут, на жаль, вже мусимо завершувати. Я нагадаю, що в нашій студії був Ахтем Сеітаблаєв, режисер фільму «Чужа молитва», про який ми сьогодні говорили. В цій студії працювала я, Ірина Славінська, і ви слухали програму «Зустріч». Вона, до речі, виходить за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». І ви слухаєте Громадське радіо, наш девіз «Слухайте, думайте».
Зустрічі. Програма про українську програма про про українську програма про українсько-єврейські взаємини.